Нічна атака на Тернопіль 20 серпня близько третьої години ночі під час повітряної тривоги у місті пролунав вибух. Ворог завдав удару по промисловому об'єкту. На місці прильоту виникла потужна пожежа, травмованих виявлено не було. Загалом на місці події працювали 23 одиниці техніки, 97 рятувальників. Також залучили два пожежних потяги.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено загорання внаслідок влучання ворожого предмету в один із ємкостей, де зберігалися пально-мастильні матеріали, внаслідок чого виникла пожежа.
О 7 ранку відповідні служби розпочали проводити моніторинг якості повітря та води. Як повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук, о 9 годині ранку шкідливих речовин у повітрі не виявлено.
Напрямок вітру є південно-західний. Факел піднявся досить високо і шкідливі речовини пішли в високі шари атмосфери, які розсіюються далі за рухом повітряних мас. Швидкість руху повітряних мас 10 метрів за хвилину. Маси рухаються в напрямку Теребовлі і Козови, тому такі заміри проводяться ще і на території області, в місті Теребовлі та прилеглих населених пунктах і селищі міському типу Козова. Станом на даний момент перевищень шкідливих речовин немає, є сліди продуктів згоряння СО2, а також хлорвмісних речовин, які не перевищують допустимих концентрацій в атмосферному повітрі.
Проте вже по обіді близько 13:30 у 7 з 10 контрольних точок фахівці виявили перевищення нормативних показників. Під час брифінгу в ОВА закликали жителів Тернополя без потреби не виходити з дому і максимально обмежити перебування дітей на вулиці, доки триває гасіння пожежі. За можливості містян закликали завішати вікна та двері вологими простирадлами.
При нормі 0,1 в атмосферному повітрі міліграм на метр кубічний у нас є перевищення від 0,4 до 1,01, тобто від 4 до 10 разів в атмосферному повітрі. Отже, для того, щоб вберегти здоров'я населення наших жителів, ми даємо рекомендації, які бажано було би дотримуватися все-таки і прислухатися до них. В першу чергу це обмежити довге перебування на свіжому повітрі. Саме хлор є важкою хімічною речовиною, яка падає донизу, і спочатку при викидах в атмосферне повітря його неможливо було виявити, так як він був по факелу високо в високих шарах атмосфери. Зараз він знижується і у нас є перевищення нормативів.
Вже о 14:40 стало відомо, що вогонь вдалося ліквідувати. Також головний рятувальник області Віктор Маслей зазначив, що пожежі присвоєно найвищий рівень складності, жодних хімічних речовин там не зберігалось.
Під час гасіння пожежі З працівників об'єкту і з мешканців з тернополян ніхто не отримав ніяких травм. Були певні там складності працівників ДСНС, але після надання допомоги на місці екстреною медичною допомогою все добре, люди продовжують нести службу. Тому що, ну, розумієте, вони працювали в костюмах в бойовому одязі, і зверху, який ще вдівається тепловідбивний костюм, на вулиці 30 градусів, значить, були певні підозри на теплові удари.
Тим часом відповідні служби оцінюють завдані збитки навколишньому середовищу та державі. Окрім цього, продовжать моніторинг якості води та повітря.